Вправа 217. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 2 третіх х дорівнює 6. Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток ділимо на відомий множник на мінус 2 третіх. Є? Ну що ж, частка буде від'ємна, одне з чисел у нас від'ємне, то ми записуємо, що це буде мінус. Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як 6, що множиться. Обернений дріб до 2 третіх буде 3 других. Є? Записуємо, що х тоді дорівнює мінус 6 помножити на 3 в чисельнику записуємо, а в знаменнику 2. Скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник. 6, що ділиться на 2, це буде 3. 2, що ділиться на 2, це буде 1. То ми записуємо, що х дорівнює мінус 3, що множиться на 3, це 9. Отже, х дорівнює мінус 9, це і буде корінь рівняння. Переходимо до другого завдання. 4 сьомих х дорівнює мінус 16 двадцять перших. Знаходимо х, невідомий множник. Для цього добуток мінус 16 двадцять перших ділимо на відомий множник на 4 сьомих. Є. Ну що ж, частка буде від'ємна. Пишемо мінус. А як знайти цю частку? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 16 двадцять перших, що множиться обернений дріб до 4 сьомих 7 четвертих. Записуємо, що х дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як 16, що множиться на 7, а в знаменнику як 21, що множиться на 4. Скорочуємо на 4 і чисельник, і знаменник. 16, що ділиться на 4, це буде 4. 4, що ділиться на 4, це буде 1. На 7 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 7, що ділиться на 7, це буде 1. 21, що ділиться на 7, це буде 3. То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус так, 4 третіх або 3 третіх це 1 ціла і залишиться ще 1 третя. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Запишемо окремо до першого відповідь. Мінус 1,1 третя. Ну що ж, записуємо відповідь. Я забув записати, запишемо і для першого, і для другого завдання. Відповідь. Отже, в першому корінь у нас дорівнює мінус 9. Є. А в другому завданні корінь у нас мінус 1,1 третя. Є. Переходимо до третього завдання. Х мінус 1 сьомих дорівнює 3. Щоб розв'язати це рівняння, давайте ми помножимо на мінус 7 обидві частини рівняння. Позбудемося знаменника. То тоді записуємо, що у нас буде х мінус 1 що множиться на 7. В знаменнику записуємо сьомих, дорівнює. Ну і 3 множимо на 7. Праву частину також множимо на 7. Зліва в нас 7 скорочується. Тоді залишиться, що х мінус 1 дорівнює 3 помножити на 7 – це 21. Переносимо мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді х буде дорівнювати 21. Зліва було мінус 1, справа буде плюс 1. Є. Записуємо, що х дорівнює 21 додати 1, це буде 22. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння – це число 22. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо, що в нас є х, що ділиться на 2, плюс х, що ділиться на 3, або х друге плюс х третє дорівнює 15. Щоб розв'язати це рівняння, помножимо на найменше спільне кратне цих чисел на 2 і 3. Це буде 6. Отже, множимо обидві частини рівняння на 6. Тоді що ми отримаємо? У нас було х множимо на 6 других. Додати х множимо на 6 третіх дорівнює, ну і 15 справа також множимо на 6. Скорочуємо на 2. Перший дріб 6, що ділиться на 2, це буде 3. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 3. 6, що ділиться на 3, це буде 2. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Тоді х помножити на 3, це буде 3х. Додати х, що множиться на 2, це буде 2х. Це дорівнює 15, що множиться на 6. 15 множити на 2 – 30. 30, що множиться на 3, це 90. Є? Ну що ж, 3х плюс 2х це буде 5х. Тоді дорівнює 90. І х тоді дорівнює невідомий множник. Добуток 90 ділимо на відомий множник на 5. Є? Х тоді дорівнює. Ну що ж, поділити на 5 це помножити на 2 і поділити на 10. Помножити на 2 – 180, поділити на 10 – це 18. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число 18. Є. Переходимо до п'ятого рівняння. 4,7х мінус 2 дорівнює 4,5 плюс 3. Ну що ж, переносимо доданки, що містять невідоме 4,5 ліворуч.
А мінус 2 переносимо праворуч. Не забуваємо міняти знак на протилежний. 4,7 у нас було, так і залишається х. Справа було 4,5, зліва буде мінус 4,5х. Це дорівнює 3 було, зліва було мінус 2, справа буде плюс 2. 4,7 мінус 4,5 це буде 0,2х. Це дорівнює 3 плюс 2, це буде 5. Є? Тут зручно обидві частини рівняння помножити на 5, бо 0,2 помножити на 5 це буде 1. Записуємо помножити на 5 обидві частини рівняння. То тоді 0,2 записуємо, що множиться на 5. Ну і помножити на х буде дорівнювати 5, що множиться на 5. 0,2, що множиться на 5, це буде 1, що множиться на х, дорівнює 5 на 5, це 25. 1 помножити на х, це буде х, отже х дорівнює 25. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число 25. Є. Так, переходимо до шостого рівняння. Так, бачимо зліва доволі громісткий вираз. Розкриваємо дужки спочатку. Записуємо все без змін. 2х мінус 3. Потім перед дужками знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Буде не плюс 3х, а мінус 3х. Буде не мінус 2, а плюс 2. І це дорівнює мінус 8. Є. 2х відняти 3х. Ну що ж, 2 відняти 3 це буде мінус 1, тобто ми пишемо, що мінус 1х. Далі мінус 3 додати 2 це буде мінус 1. Дорівнює мінус 8. Є. Ну що ж, давайте ми обидві частини рівняння помножимо на мінус одиницю, щоб позбутися мінусів. То тоді записуємо, що 1х додати 1 дорівнює 8. Переносимо плюс 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. 1 помножити на х це буде х. Дорівнює, було 8. Зліва було плюс 1, справа буде мінус 1. То пишемо, що х дорівнює 8 мінус 1 – 7. Ну що ж, записуємо відповідь. Корінь нашого рівняння число 7. Є.